Всім привіт! Сьогодні обзор транзистора К Т вісімсот сорок Б вісімдесят восьмого року, п'ятого місяця. Отакий він, сам транзистор наш. Міцний металічний корпус, міцно спаяний. Знизу виходять дві ноги для того, щоб наш транзистор приміняти в радіоапаратурі чи електронній. Після того, як розпиляти чи розкусити нашу кришку, тут знаходиться благородний метал золото. Тут є квадрат жовтий, який містить в собі золото. Золота цього до нуль цілих одна десята грама. Пишіть в коментарях, хто зустрічав такі транзистори, що ви з них витягували по благородних металах. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Всім пока.